Всім привіт! Сьогодні у продажі з'являється ось така Octavia VRS. Машинка має 2-літровий дизельний двигун, рік випуску 2019, коробка автомат DQ381, потужність на 135 кВт, 184 кінські сили. Машина щойно з детейлінгу. Такий досить крутезний колір, особливо коли це авто спортивного плану. У автомобіля 192 тисячі німецького пробігу. Стан авто ідеальний. Ви спитаєте, як на такий пробіг може бути ідеальний стан? Може, друзі. Так, ми, хто за нами слідкує, ми неодноразово робили таку практику, як коли авто приїжджає з пробігом близько 200 тисяч, від цього нікуди не підеш, з'являються сколи. Тому тут ми перефарбували капот та передній бампер від сколів, тобто є фотографії до і після, ви вже бачите. Для когось це буде критично, для людини, яка розуміє, це практично і економія коштів та часу, і естетичний вигляд автомобіля ідеальний. Тому ви бачите на сонці відтінок, все тут правильно, все тут зроблено дорого, якісно і так далі. Тепер авто має ось такий стан, як з заводу, тому що немає жодного скола, оптика у нас у плівочці. Тут ці LED полосочки також LED плівочку затягнули. І ось такий стан авто, жодного сколу. Все круто, колір не відрізняється, гарні диски. Бачите, у нас просвітляються, видно нові гальмівні колодки та диски. У нас на лобовому склі камера асистентів, камера керування. Ну, це все одна камера керування світлом, автоматичне дальнє, ближнє і асистентами. Безключовий доступ. Задні у нас також замінені гальмівні диски. Ось дивіться, вони просто новенькі. Так. Хороша гума літня. Я навіть не пам'ятаю, який тут рік. Але тут щось досить круте. Практично нове. Ага, 22 рік, 04-22. Він-код відразу для хейтерів, чи як правильно казати. Зони під ручками в плівці, мертві зони в зеркалах.
Скошене кермо, то все в стилі VRS. Топова акустика CANTON, контурні підсвітки салону. Ось такі сидіння комбіновані, тканина Алькантара. Віртуальна панелька в нас. Теж дуже приємно. Стеля. Чорний антрацит. VRS мото, тобто всі настройки вихлопа і підвіски і так далі, акселератора. По асистентам також весь, скажімо так, порядок. Запуск двигуна з кнопки. З середнього плану у нас навігація. Ось така крутезна ВС-ка. Комп'ютерна діагностика пройдена. На заведений двигун. Активних помилок немає. Тут також все у плівочці має крутий стан. Ззаді взагалі, я так розумію, ніхто і не їздив. Бачите вже, друзі, привикаєш до хорошого. Я забув, так, тут немає електрокришки. Ну, менше з тим. По багажнику тут все добре, тут є пару таких подряпинок, ну це не критично. Кришечка у нас в хорошому стані. Єдиний момент по пластику — це взаді все. Так вона скрізь ідеал. Так, ну що, побігли тоді по прибору. Фарбовано, як я казав, вже все досить круто, тому буде битися близько до ідеалу.
Все тут супер. Уже одна сторона не фарбована. Це круто. Жарт, тут все авто в рідній фарбі. Ну, крутезний колір, друзі. Також ви можете замовити у нас, ну не у нас, а перевірку нашого авто на офіційному дилері. Це взагалі не є проблемою. Будь-який ваш експерт, разовий огляд, будь-який. І також у нас є доставочка автомобілів по Україні. Тобто ось так це все виглядає. Двигун працює ідеально. Питань по цьому взагалі немає. Лобове скло у нас 23 рік, це теж великий плюс, тому що ви розумієте, що лобове скло також збирає камінці, сколи і так далі. Тому тут вигляд, ну, практично нового авто. По салону вона в хорошому стані. По цих всіх моментах, які ми зробили, теж естетика дуже крута. Ну, вам залишається лише подзвонити, забронювати хороше, чесне, правильне авто. І я думаю, ви будете дуже задоволені, друзі. Всім гарного дня, всім дякую, що залишаєтесь з нами. Хорошого настрою та мирного неба.